Прямому телефонному зв'язку Олександр Федієнко, голова правління Інтернет-асоціації України. З ним говоримо про російський інтернет-холдинг Mail.ru. Олександр, Олександре, доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку, шановні слухачі.
А ось новина з'явилася, що російський інтернет-холдинг Mail.ru припиняє доставляти трафік в Україну. Як це може вплинути на український сегмент інтернету?
Ви знаєте, ну, новина не така, вона більш перекручена. Вони не припинили доставляти український трафік до держави, вони припинили свій трафік доставляти через точки обміну, які знаходяться в нашій державі. Тобто інтернет-трафік тепер буде заходити через світові канали зв'язку в Україну.
А в чому різниця? Можете пояснити ось і мені, і глядачам, які не зовсім розуміють?
Ви знаєте, я вважаю, що, до речі, якоїсь критичної ситуації чи якоїсь різниці споживач, кінцевий споживач не замітить. Якщо ви не страдаєте, знаєте, такою параноєю, яка вимірює показники якоїсь там якості свого інтернету, тобто якийсь там, там пінг п'ять мілісекунд чи десять, а стане тридцять, то ви зовсім не зможете е, побачити різницю, як цей трафік бігав чи.
Ясно, для нас, споживачів, це не вплине, а ось українська інформаційна безпека якось може постраждати від цього? Або виграти навпаки?
Українська інформаційна безпека, я вважаю, що при наявності технічних засобів трафік можна контролювати будь-то, якщо він заходить через світові канали зв'язку або через внутрішні точки обміну. Це також не повлияє.
Ну, а з чим тоді це пов'язано? Що взагалі це означає? Ось ця новина.
Ну, це, чи, це суто економічний інтерес, розумієте?
Чий?
Суто економічні інтереси і все, не більше.
Ну, а чий це економічний інтерес? Хто від цього виграє?
Від цього будуть вигравати великі оператори зв'язку, які купують, які надають інтернет уже іншим операторам в Україні. Тобто це первичні оператори, які знаходяться в Україні.
Можна говорити про монополізацію ринку тоді?
Ні, ну монополізація – це якщо один, розумієте, а це їх багато, цих первичних операторів, їх не один, не два, їх і не десять, їх там більше. І, ну, від цього у них зросте е, інтернет-трафік, і від цього вони будуть більше продавати свого інтернет-трафіку іншим операторам, а ці оператори будуть вимушені у них купувати більше інтернет-трафіку.
Ясно. Дякую дуже, Олександре, за роз'яснення і за ваш коментар.